Привіт, мої любі! Давайте поговоримо про жіночність. Ми народились жінками, але одні можуть проявляти свою жіночність відверто, відкрито, без якихось упереджень, без страхів, без якоїсь невпевненості, без сорому, відкрито, які вони є. Тоді, коли інші жінки ховаються за якимись масками, чомусь бояться проявляти свою жіночність, бо є страхи, що це небезпечно. І за цими страхами небезпечно скривається якраз не страх небезпеки, а страх, який побудувався через сценарії, які закладаються в нашому підсвідомому свідомому. Тож мене звуть Мія, і я працюю з нашими сценаріями, сценаріями нашої підсвідомості, які закладаються якраз в нашому дитинстві до п'яти років. Що ці сценарії з нами роблять? Ці сценарії пробудовують в нашому розумінні якісь блоки, якісь перешкоди, які не дають нам проявлятись. Тобто, що таке проявлення? Проявлення – це коли жінка чи чоловік розуміє себе, себе внутрішній свій стан, він розуміє, хто він, який він, і він цього не соромиться. І зараз е, хтось з вас може подумати, ну, типу, я люблю там туркувати, е, якось там шуткувати і таке інше. Тобто я проявляюсь таким, яким я є. Не завжди. Бо іноді це наші захисні механізми, коли ми починаємо якось дуже гіперболізовано себе, самого себе приколюватись, чи приколюватись з інших людей, чи якісь шуточки відмочувати постійно. Це є захисні механізми. Ну, типу, якщо я виставлю себе на посміховисько і сам з цього поржу, то, типу, так з, з мене не поржуть інші люди, чи якось я це замаскую. Тож, іноді наше проявлення – це є, типу, просто маскування в справжньому вашому вигляді. Ви не є такими. І ви відчуваєте, ви можете відчувати, але не усвідомлювати того, що вам, до речі, так некомфортно. Таку, як ви мене бачите зараз, я була <laughs> взагалі ніколи. Так, я могла гарно виглядати, але допоки я не почну розмовляти. Я ніколи не була там якоюсь дурепою, але я емоційно дуже проявлялась. От зараз навіть, якщо я сильно захочу, в мене вже так, ну, типу, не виходить, бо в мене нема більше потреби бути поміченою. Розумієте? Бо раніше це було... Я, якщо зараз знайду якесь відео через Інстаграм, я отут десь до, до, додам, щоб ви подивились, що я себе м, представляла десь ще до пропрацювання, в принципі, ну, більш половини свого життя. Тож подивимось.
А, как холодно. <laughs> Когда я говорила, что у меня хреновое настроение, я знаю, почему оно. Тепер ви маєте розуміння, що я, в принципі, була, виглядала, можливо, десь так само, а проявлялась я трохи інакше. Чому це було? Це захисні механізми. Е, в моєму, я дуже сценарійно заблочена людина була, і я дуже сильно себе пропрацьовувала через нейрокоучинг, через який я працюю зараз з клієнтами. І це єдиний інструмент, який дійсно і реально допоміг мені за дуже короткий проміжок часу. Що в ньому особливого, особливого, то те, що він працює на трьох рівнях. Він працює в одній сесії, я знімаю сценарії проблеми на рівні ваших думок, усвідомлення, на рівні ваших емоцій, тобто, що ви відчуваєте тілом, емоціями і тілом, і тілесні блоки, які закладаються під час усвідомлення і емоційного вибросу. І саме через цей інструмент я досягла ось таких результатів, які ви бачите зараз. Тож чому дівчата дуже часто проявляють себе якось гіперболізовано чи намагаються себе закрити і виглядають в результаті не дуже жіночними? Тому що проявлятися дуже страшно. І частіше за все ми не можемо проявлятися, тому що в нас є оці блоки, як я сказала, і одні, одні з цих блоків – це про те, а що про мене скажуть інші. А як я виглядаю в очах інших людей? А чи зі мною все добре? І страх того, що вас можуть таку, яка ви є, не прийняти. Не прийняти суспільство, не прийняти хлопець чи дівчина. Це без різниці, до речі, проявлення, проблема проявлення є так як у жінок, так і у чоловіків. Не прийняти – це значить, що якщо ви покажете ту, яко, якою ви справді є, що вас не приймуть, вас, ви будете відвергнута. Тобто людина скаже: ой, ти мені така не подобаєшся. Давай, до свидання. І ось цей страх е, бути неприйнятим суспільством, він спонукає нас до того, щоб ми проявлялись не так, як насправді ми є, а такими, якими нас очікують побачити інші люди. І це називається зрадити себе. І це найстрашніша штука в житті жінки, бо в цей момент вона себе втрачає. І це транслюється потім і на її сексуальне життя, і на її кар'єру, і на вибір, який вона робить стосовно хлопців, і тієї моделі, по якої вона буде виховувати власних дітей, і тієї моделі, як вона буде спілкуватися зі своїми подругами та друзями, і взагалі, в принципі, на весь її вибір на все її життя. І це не екологічно, бо це енергетично дуже затратна штука, яка ріже вашу енергію. І зранку ви вже просинаєтесь не жінкою повної енергії, енергії творення, спонукати чоловіка до якихось там перемог за вас і таке інше. А ви така ледве стягуєте себе з кроваті і така, боже, це ж купа справ, їх треба робити. І ще дуже часто під владою цих сценаріїв ми змінюємося ролями, тобто у нас є три ролі – дитяча, доросла і роль батьківства. Тобто це той факт, як ми дивимось на світ через чиї очі? Через очі дитини, через очі дорослі, через очі батьків. І те ж саме, як ми проявляємось. Дитина, доросла, батько. А дитяча взагалі жіночність – це, це повсякчас про жінку, яка знаходиться у дорослій позиції. Це жінка, яка не просто знає, що вона жінка, що вона гарна. Це жінка, яка себе приймає. Це жінка, яка знаходиться у спокої. Це жінка, яка знаходиться з відчуттям легкості, щастя і радості, не дивлячись ні на що, що коїться довкола неї. Тобто це я би могла провести алегорію як з жінкою, яка королева. Бо у королеви є її обов'язки. Та вона не переймає обов'язки своїх підлеглих на себе і не починає робити за них е, їхню роботу. Вона залишається королевою. І от саме цей стан, коли вона поважає людей, приймає людей, але в неї є на все своя думка, в неї є своя позиція. І їй не треба доказувати світу, що вона королева. Бо вона по факту королева, вона це знає, вона такою народилась. Розумієте? І оце і є ота жіноча енергія, яка пробудовує усю магію навколо нас щодня. Бо як деякі з нас розуміють, що таке жіночність? Деякі з нас розуміють, що жіночність – це сексуальність. І так, це вона також, але інколи це йде гіперболізовано, і жінка бачить себе через тільки через призму сексуальної енергії. Тобто вона відверто вдягається і приваблює погляди чоловіків суто на цю енергію. І це вже, так, це про жіно... це про жінку, але це не про жіночність. Бо секс і жіночність – це трошечки різні речі. Секс, сексуальність – це складова жіночності, але не стовідсоткове її проявлення. Бо жіночність – це бути ніжною, бути теплою, але не зраджувати себе, не прогибатися під інших людей, не давати змогу нав'язати іншим людям вам їхню думку.
Так, ви можете радитись, так, ви можете спілкуватись і обговорювати якісь там моменти в житті. Але у вас буде своя думка. Так, ви можете її змінити. І ви не будете відчувати е, провину за те, що ваша думка змінилась, або ви змінили свою думку, і тепер ви відчуваєте, що, ну, типу, з вами щось не так. Взагалі не буде такого відчуття, що з вами щось не так. Всі ми люди і всі ми помиляємось, як жінки, так і чоловіки, неважливо. І це наш процес розвитку, це процес нашого становлення дорослою людиною. І це нормально, тож за це не може бути в ідеалі соромно. Ну, помилилась. Але я маю ресурси це виправити, якщо я помилилась. І це не проблема, розумієте? Тож жіночність – це бути слабкою поруч з чоловіком, але не бути дитиною поруч з ним. Бо дитина це нічого не знає, нічого не може, нічого не хоче, допоможи мені, прийди, спаси мене, дай мені гроші, дай мені можливості, бо я нічого не можу. Оце дитина. А слабка жінка – це жінка, яка не тягає тяж, якісь тяжесті, не тягає додому пакованих продуктів, не виглядає як чмо ось цим хвостом на бікрень з потьокшим макіяжем зі всіх сторон, і ці пакунки з неї. Тут дитина, тут коляска, тут пакети, і вона пхає це все додому. Це жінка, це чоловік в тілі жінки. Це перекос, це енергетичний перекос в сторону хлопця. Бо таке теж може бути. Жінка може бути в дорослій позиції, але енергетично вона переходить на сторону хлопця. Бо їй підсвідомо і за її сценарієм бути жінкою в жіночому тілі небезпечно. І оце можна зняти в сесіях. Оце була моя також проблема, що я боялась, якщо я мало того, що я в тілі жінки, та ще я буду якась там типу німічна чи щось не можу зробити, то ну, стовідсотково має хтось мене образити, має хтось там мені зробити боляче, чи ще щось зробити. Це страхи, яких ми не усвідомлюємо, але які е, управляють нами. Шість жіночих якостей справжньої жінки, яка не боїться проявляти свою жіночність. Запам'ятайте це, любі жінки. Послухайте і запам'ятайте це. Перша якість – це відчуття свого достоинства. Гордість за те, що ви жінка. Ваша душа обрала це тіло, жіноче тіло, і ви народились. Ви маєте свій шлях прожити зараз в цьому е, втворенні як жінка. І ви приймаєте це. І у вас є самоповага до себе, і самоповага – це ваші кордони. Коли ви не порушуєте чужих кордонів і не дозволяєте порушувати власні кордони. Але для цього треба розуміти, де ваші кордони є, за що не можна переступати іншим людям. Ця жінка розмовляє з суспільством через я-повідомлення. Дам приклад: сім'я, чоловік і дружина, чи хлопець і дівчина.
І щось хлопець там, ну щось не те робить. І вона йому може казати через я повідомлення: дорогий, мені зараз неприємно, я відчуваю злість чи образу, бо є така ситуація. Я прошу тебе так не робити, бо мені це неприємно. Коли те ж саме ситуація, але жінка спілкується не через я повідомлення,
Бляха-муха, ти що за козел такий? Ти що не розумієш, що мені боляче? Ти що не розумієш, що мені неприємно? Нахіра ти таке робиш?
оце не через я повідомлення спілкування. І таке спілкування, воно тільки погіршує відносини між чоловіком та жінкою, чи між будь-ким, колегами, друзями, батьками. Друга якість жіночності в жінці – це стриманість. Стриманість – це коли ви, приклад знову, можна проявлятися, от типу, як я зараз, в мене є жестикуляція, міміка, я активна, я не якась там мертва, холодна жінка, так? Не сижу тут як.
Мартіша, а сімейка Адамсів.
Стриманість – це контроль емоцій. Це коли ваші руки не як а, у осьмінога оці штуки, вони не розлітаються по всьому приміщенню, і вас не чутно на весь, на все приміщення, де ви знаходитесь. Вас помітно, вас чутно, але ви не заглушаєте собою все оточення. Бо таким чином ви намагаєтесь гіперболізовано привернути до себе увагу, стати помітною, стати важливою фігурою в приміщенні. Але це гіперболізація якихось там ваших сценаріїв, страхів, невпевненості у собі. Так само про стриманість – це прийняття рішень. Коли жінка приймає рішення не в емоціях,
А, о боже, боже, що це сталося? Срочно щось там, о боже, все, все, все пропало, все пропало.
коли вона не, не через такий стан приймає, а коли вона отримує такий стан, і вона в шоці, вона в паніці, але вона каже так: я не хочу зараз про це думати, я не хочу зараз з цим розбиратися, я дам собі час охолонути. І після цього з холодною головою я вже буду обдумано приймати рішення, як для мене буде краще. І найголовніше, що спонукає жінку до саме такої моделі поведінки, це те, що вона має цілі. Цілі. Не мрії, а цілі. Ціль і мрій. Мрія. Різниця в тому, що у мрії нема ніякого проміжку часу, а у цілі він є. Тобто я не в принципі хочу якусь там машину колись там. А я конкретно хочу машину, я хочу її там в ближайший рік, найближчий рік чи найближчих два роки. Це ціль. Мрія – це, а, буде класно, якщо в мене буде. Тож вона має цілі, і не дивлячись на те, що відбувається з нею зараз в моменті, якісь там важкі ситуації чи ще якісь події, вона з холодного розуму охолоджує свої емоції, бо ми емоційні жінки, це для нас <laughs> нормальна тема. Вона охолоджує свої емоції і вона приймає рішення, виходячи з того, яку вона ціль має собі на майбутнє, що вона хоче в результаті отримати. І при цьому вона не зраджує себе і не прогибається, але вона, як вода, Не змінюючись, але, як це гарне слово є на англійській, flexible, гнучкість, ось, гнучкість. Вона гнучка до обставин, і вона може під них, як хамелеон, підлаштовуватись, але не втрачаючи себе. Третій важливий фактор – це якраз уміння кайфувати від життя, уміння насолоджуватись ним. Тобто вона не просто живе результатами, вона живе процесами. Знаєте, от можна ем, декорувати свою квартиру. І можна ненавидіти цей процес, бо вона ненавидить ходити по магазинам, вона ненавидить обирати ці дивани, софи, подушки, вазочки, шмазочки, ще щось. Вона може це ненавидіти, і вона може просто найняти дизайнера, який зробить, як вона хоче. Але якщо вона хоче займатися цим власно, то вона кайфує від цього процесу. Це приклад. Будь-що, що б ви не робили в своєму житті, якщо ви в жіночому стані, в сто відсотків, ви будете робити якраз тільки те, від чого ви дійсно кайфуєте. І ви не будете робити те, що е, приносить вам дискомфорт. У цьому різниця. Бо жінка-достигатор з стальними чоловічими яйцями, які аж дзвенять на всю вулицю, вона буде повсякчас бігати тільки за результатом і перетворювати процес в не саме приємніше для неї діло, але сам факт, вона буде досягати результатів. Але енергетично вона себе виснажить дуже швидко. Такі жінки, як правило, дуже внутрішньо нещасні. І, як правило, вже по своїм клієнтам я бачу, що особисте життя не найкраще. Ще важливий факт, що вона не тільки створює процеси і коха... і обожнює ці процеси, вона має свої хобі, інтереси, і вона їх має не тому, що це престижно, не тому, що це модно, не тому, що так потрібно, а тому, що вона кайфує від цього. І якщо вона хоче малювати, вона це робить і вона насолоджується цим процесом. Вона усолоджує себе. І коли, і коли жінка в кайфі, вона нас, в насолодженні, вона транслює це насолодження в зовнішній світ. І тому у таких жінок ти дивишся на їх життя, а воно наче намальоване, воно наче нереальне. Та воно реальне. Бо вона має це в собі всередині, і це по принципу світу дзеркального шістдесят дев'ять, воно пробудовується зовні. Як вона відноситься до себе, так світ відноситься до неї. Ще важлива складова те, що така жінка, вона ходить на роботу, яку вона так само обожнює, від якої вона так само преться, яка їй так само в кайфі, вона обожнює і процес, і результати, які вона отримує. Колись я працювала в салоні краси. Я обожнювала цей процес з одного боку, але чим більше я росла, тим більше я ненавиділа робити ці манікюри, стояти по чотири години над головою клієнтки і фарбувати її, бо для мене це було Я обожнювала процес, коли мені за це платять і коли я отримувала результат в якості гарного манікюру чи красивого фарбування, але я ненавиділа сам процес, вже до-, дійшла в якийсь момент до того, що я просто ненавиділа цей процес, я відчувала себе, ну, тупо якось никчемно. Никчемно, і я не мо-, не могла з цим нічого зробити. І тому я ще це одна причина, чому я вигоріла, і я перестала цим займатися, і я навіть не шкодую, що я присвятила цьому час, бо цей період надав мені змоги пропрацювати зовнішність, розуміти, як зробити зовнішню жінку привабливою, що їй може личити, що не личить. Четверта якість жіночної жінки – це спокій. Спокій в її мозку, спокій в її душі, спокій в її тілі, спокій в її емоціях. Усюди. Спокій, бо є довіра до Всесвіту. Знову таки, якщо є спокій внутрішній, буде спокій зовнішній. Ви можете як експеримент навіть це перевірити. Та проблема в тому, що якщо у вас дійсно нема спокою, експеримент не вдасться. Бо ви не обманете Всесвіт. Знаєте, ви можете обманути себе, мене, будь-кого іншого, але не Всесвіт. Бо він енергетично з вами поєднаний і він енергетично відчуває всі ваші вібрації. Тож, коли у вас є довіра, що Всесвіт для вас безпечний, а це ваше відношення з батьками, критикуєте ви маму, приймаєте ви маму, осуджуєте ви маму чи ні, ображаєтесь ви на маму чи ні. Те ж саме з татом, приймаєте, осуджуєте, критикуєте, ображаєтесь на тата. Це ваша конкуренція зі світом, це ваш внутрішній стержень, це ваше відчуття, це ваша впевненість, це ваша самооцінка. Тож все починається з батьків. В цей момент, якщо у вас є проблеми, от для цього треба практики прощення. В мене вже є написана практика прощення для мами, ви можете знайти її в описанні до цього відео, залишаю для вас лінк. Практику прощення – це як медити-, медитативна практика, ви її прослуховуєте в навушниках, вона триває тридцять три хвилини тридцять три секунди і коштує триста тридцять три гривні наразі. Коли я допишу всі е, останні практики прощення на тата, на партнера, на себе, ці практики увійдуть у пакет і просто так їх купити буде більше неможливо. Тож, покваптесь. Якщо є осудження батьків, неприйняття батьків, критика батьків, у вас буде те ж саме проявлення в зовнішньому світі. Тож такій жінці дійсно жити в жіночому тілі і в жіночому проявленні виявляється небезпечно. Тож, а ноги ростуть звідси. Пропрацюйте цей факт і вже щось почне у вас змінюватись. Краса. Це наш п'ятий пункт. Краса рятує світ. Взагалі, краса зовнішня – це ж, по-перше, краса внутрішня. І повірте мені, я не завжди виглядала так, як я виглядаю зараз. Я не завжди хотіла зробити собі якийсь там маленький макіяжик чи зачіску. І бувало таке, що я могла місяцями ходити отак з хвостом на бікрені, мені типу було ок. Не дивлячись на те, що я жила з чоловіком.
Ваш внутрішній стан, оці всі чотири пункти вище до цього, якраз утворюють ваш внутрішній стан. Бо якщо у вас немає ресурсної енергії, вам не буде хотітися не зробити собі зачіски, не зробити собі якийсь маленький макіяж, чи великий макіяж, як вам подобається. Вам не буде хотітися, бо у вас не буде на це енергії. У вас буде купа якихось інших справ, бо ви себе можете зраджувати, навалювати на себе не свої ролі, брати не свою відповідальність, відчувати, що світ небезпечний, конкурувати з цим світом і пита-, і намагатися боротися та виживати. І це не про жіночність, звісно. Тож, для того, щоб виглядати гарно отак кожен день, ви пробудовуєте свій внутрішній стан. Це теж пропрацьовується у сесіях зі мною. І шосте, найцікавіший пункт – це доброзичливість. Доброзичливість і відкритість для світу. Коли ви приймаєте світ, коли ви можете світу співпереживати, коли ви не відчуваєте від нього небезпеки, і ви для, для нього відкрита. Тобто ви не холодна мумія чи статуя, та? Коли вам типу стерву, жінка стерво, вона сексуальна, гарна, але вона стерво, вона всіх відшиває. Це не про жіночність. Це про жінку в типажі стерва. Ну все, <laughs> розумієте? Жіноча жінка – це жінка, від якої захоплюються поглядом всі чоловіки. Так само, як від жінки, яка виглядає як стерво, яка вона сексуальна, статна, в неї теж класна енергія, але вони різні. І на початок, щоб привабити до себе погляди чоловіків, і як зазвичай на стерв ведуться категорія чоловіків, у них є свої сценарії, у них є свої блоки, тому саме вони будуть дуже сильно вестись на жінку, яка в ролі стерви. Бо вона власна, вона статна, вона така прям ух. І там буде особлива категорія чоловіків, які будуть прагнути саме цю жінку. Коли ми розмовляємо про істинне жіночне відчуття, то там стерви не буде. Там є стерва, і ця стерва буде проявлятися в захисті власних кордонів. Тобто вона не дає порушувати людям свої приватні кордони. А для всього світу вона доброзичлива, вона привітлива, вона е, вихована, їй не важко сказати дякую, пробачте і щось таке інше. І саме найголовніше, вона не лізе з порадами до інших людей. Вона не грає роль мамки, яка я зараз тут все прийду і порішаю, я зараз всім розкажу, як кому як треба жити. Ні, це не про це. Це не про це, бо це не екологічно, це роль мами, батьківська роль, не доросла роль, а батьківська. Коли вона поводить себе не екологічно, світ її закриває. Знов таки буде відрізатися по енергії.
Тож, любі дівчата, ми розглянули з вами шість основних ознак жіночності, поговорили про це. Якщо у вас є питання, я знаю, вони у вас є, пишіть в коментарях чи в мій інстаграм-блог, всі посилання є під описом цього відео. Якщо вам було корисно і ви зловили інсайти, поділіться зі своєю подругою. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я вам бажаю класного настрою, гарного дня, щоб у вас у всіх була енергія, щоб ви приймали себе стовідсотково, щоб ви не боялись бути жіночими і щоб ви не боялись проявлятися. Всім до скорої зустрічі і всім па-па-па-па!